Яна, що ви зранку з матір'ю вже сцепилися? За миску супу, що я спав, мені не хватило, чи що?
За яку миску супу?
Борщу!
За яку миску супу, я тобі ще раз повторюю.
Мою!
Прийшла, чуєш мені, хазяйка, понімаєш, заходить в коридор і починає мені: "Невістко, а в тебе так темно, як в негра в дупі", каже мені.
А ти що?
Я, слухай, що, розгубилась, думаєш? Ні.
Я не сумніваюсь.
Я їй сказала: "Мамо, а ви там везде вже побували, — кажу, — і все ви вже ото знаєте".
<laughs> Да, ти це можеш, знаєш, я, я, я знав, що ти це можеш тако це вкурувати. Ти розумієш, вона тепер уже нас, Діана, на пушечний вистріл не підпустить.
Мені чхать, понятно? Нема мені нічого розказувати, де що мене темно.
Будь здоров!
Хай себе подивиться.
А тобі що до моєї матері? Ти знаєш, якщо це батько вона ще скаже, то, то вже тоді, Діана, вже прощення нема. Вже картоплю по весні давати ніхто не буде.
Батько свій, коли зі мною, він навіть голос на мене не піднімає, не то що.
Так це він на- перед тобі не піднімає. О, а тепер.
Те, що поза мене, то мене не інтересує.
<laughs>